Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Без масованих повітряних атак, але не без обстрілів розпочався 685-й день супротиву України російській збройній агресії. На Донеччині в ніч на 9 січня окупанти випустили 3 ракети по місту Покровськ та поцілили у промислову будівлю. Також вибухи лунали у Торському, Сіверську та населених пунктах Часовоярської громади. Там пошкоджені житлові будинки. Інформацію щодо потерпілих не надходило. На Харківщині противник з РСЗВ «Смерч» вгатив по селу Великий Бурлук. Руйнувань зазнали складські приміщення, будинок культури та елеватор. У Дворічній внаслідок дій окупантів поранення отримали 2 людини, а у Вовчанську вибухи завдали шкоди приватним будинкам та господарчим спорудам. На Сумщині впродовж доби росіяни здійснили щонайменше 5 обстрілів, які прийшлися по прикордонних територіях – Хотінській, Шалигінській, Зноб-Новгородській та Есманській громадах.
Цей місяць буде насиченим з точки зору нашої зовнішньої політики. Багато кроків буде, я впевнений, зможемо посилити нашу державу, нашу ППО, нашу роботу з партнерами щодо дронів, а також щодо санкцій проти Росії, як тих, що вже застосовані. Життєво важливо ліквідувати будь-які можливі схеми обходу санкцій. Працюємо і над новими санкціями. Архітектура тиску на Росію має зміцнюватися.
У Запорізькій області російська армія відкривала вогонь по 13 населених пунктах. Правоохоронці зафіксували руйнування 77 житлових будинків та інфраструктурних об'єктів. Людей попередньо не зачепило. На Херсонщині окупанти випустили по населеним пунктам приблизно 200 снарядів, які здебільшого вибухали на території житлових кварталів. Минулося без жертв та постраждалих. На Миколаївщині під вогнем ворожої артилерії опинилася берегова лінія Очакова, а також населені пункти Куцурубської громади. Люди вціліли. Достроково демобілізували 820 російських окупантів. Такий доробок за минулу добу мають Сили оборони України, які знищують ворога на різних напрямках фронту.
А на додачу до вже неживої сили знищили 18 крилатих ракет, 10 одиниць автомобільної техніки та цистерн з паливом, 9 броньовиків, 6 гармат, 5 танків, одну ракетну систему залпового вогню та один безпілотник. По всій лінії фронту російсько-української війни за минулу добу зафіксували 67 бойових зіткнень зі збройними формуваннями країни-терористки. На тимчасово зайнятій ворогом частині Запорізької області зусиллями українських армійців ворога помітно поменшало біля Пологів та Роздорів. Поблизу Кам'янки горіла артилерія, з якої окупанти здійснювали обстріли через Дніпро території Нікопольського району Дніпропетровщини. На лівобережній Херсонщині горіла техніка ворога в напрямку Кринок, а біля Дніпрян мінус жива сила. На Донеччині поменшало бронетехніки окупантів біля Ясинуватої та Горлівки.
Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 18 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. Підрозділи ракетних військ уразили два склади боєприпасів противника.
У підсумку за 685 днів повномасштабної російсько-української війни Сили оборони України демілітаризували та денацифікували наступну кількість механізованої та живої сили ворога. 329 літаків, 324 гелікоптери, 6823 безпілотники, 638 засобів протиповітряної оборони, 6036 танків, 11203 бойові броньовані машини, 8672 гармати, 954 реактивні системи залпового вогню, 11552 одиниці автотранспорту та цистерн із пальним, 1805 крилатих ракет, 23 кораблі та катери, одну субмарину та майже 366 тисяч солдат противника. З великого калібру по мирному місту. Російські окупаційні війська після опівночі відкрили вогонь зі ствольної артилерії по місту Марганець Нікопольського району. Удару завдали з протилежного берега Дніпра з території тимчасово окупованої Запорізької області. Внаслідок обстрілу пошкодження отримали 5 багатоповерхівок та 2 автомобілі. На щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих. Напередодні ворог також двічі обстріляв місто Нікополь. Ніхто з людей не постраждав. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула спокійно. Енергетики долають наслідки негоди. За останню добу повернули електропостачання в 24 тисячі домівок у 107 населених пунктах. Без електрики поки що залишаються 35 тисяч родин в 312 населених пунктах області. Роботу ускладнює обледеніння проводів, падіння дерев та пориви електроліній.
Втратив контроль над автівкою через зупинку серця. В день 9 січня у Довгинцівському районі трапилася аварія за участю легковика. Вулицею Кокчетавського в бік Соборності рухався автомобіль «Кіа». В якийсь момент водію стало зле. Він знепритомнів, вилетів на узбіччя та врізався у дерево. На момент зіткнення у салоні іномарки, крім керманича, знаходилися двоє пасажирів – жінка та дитина. Їх з різними травмами каретою швидкої доправили до одного з медзакладів міста. При цьому врятувати життя водія не вдалося. Він помер на місці події. Попередньо це сталося через зупинку серця. Усі обставини автопригоди наразі з'ясовують правоохоронці. Зимова краса із масштабними наслідками. Кривий Ріг продовжує оговтуватись від негоди, що накрила місто в ніч на 8 січня, та й по цей день завдає шкоди та спричиняє руйнування. За попередніми підрахунками, під вагою криги завалилося близько 800 дерев та нескінченна кількість гілок. Вони пошкоджували лінії електропередач, контактні мережі, електроопори і не тільки. Наші кореспонденти дізнавалися подробиці стихійного лиха та те, як комунальні служби займаються усуненням наслідків.
Замість довгоочікуваних снігопадів – крижаний дощ. В ніч на 8 січня негода перетворила Кривий Ріг на суцільну ковзанку. А крига, яка товстим шаром вкрила все довкола, й досі продовжує валити дерева та обривати дроти. Пан Євген, що мешкає у металургійному районі, розповідає, природне лихо такого масштабу бачив хіба що один раз за усі 66 років свого життя. Через стихію у його подвір'ї впало велике дерево, а внаслідок пошкодження комунікацій довелося провести без світла близько 2 діб.
Світла не було. От, практично двоє суток сидять всі без света. От. Наламало дерев, наламало веток. Ну, а так вроде нічого. Посиділи трошки без води, ну, нічого. Наш народ виживаємий. <laughs> Так що все в порядку. Давно такого не бачив. Це, мабуть, було, коли мені було ще в школу ходив. <laughs> А так, ну красиво ж. Нормально.
Стихія не оминула жоден з районів Кривого Рогу та у прямому сенсі наламала чимало дров. Лише у металургійному районі під вагою криги впали зо 150 дерев та незліченна кількість гілок. Загалом, за попередніми підрахунками, на території міста завалилося приблизно 800 стовбурів. На їхню ліквідацію комунальні служби кинули усі наявні сили.
У зв'язку з погодою, яка зложилась на даний момент, впало в металургійному районі у нас 122 дерева.
Зараз повністю подрядчиків підключили, і вони працюють по розпилу дерев, прибиранню і великих гілок. Підрядники працюють.
Гілки та дерева пошкоджували автівки, руйнували стовпи та обривали лінії електропередач. Через це без світла опинилися приблизно 15 тисяч абонентів. Станом на день 9 січня без електроенергії залишалося лише 1700 користувачів. Над відновленням електропостачання працювали 18 ремонтних бригад. 9 тимчасово знеструмлених котелень переходили на живлення від дизель-генераторних установок та не припиняли роботи. Долали комунальники й наслідки снігопаду. Для цього на вулиці міста вивели 58 одиниць техніки.
Як на мене, служби теплогенерації, водопостачання, ДТЕК, дякуючи у тому числі і нашим рятівникам, досить оперативно відпрацьовували всі поставлені задачі і, дай Боже, ми, можливо, наприкінець тижня вже вийдемо на стандартну роботу, в режимі робочому, звичайному режимі, але ж в зв'язку з великою кількістю падіння як дерев і гілок будемо продовжувати роботу по наведенню ладу як на наших вулицях, так і в парках, скверах.
Ожеледь також вкрила й контактну мережу – 260 кілометрів кабелів міського тролейбусу та 170 швидкісного трамваю. Це, в свою чергу, призвело до перебоїв у роботі муніципального електротранспорту. За планом, його мають запустити у найближчі дні. Під питанням хіба що повноцінна робота метротраму, колії якого пошкодила російська ракета. Тимчасово у човниковому режимі трамваї курсуватимуть між станціями Кільцева та Бульвар Вечірній, а також Зарічна та Майдан Праці. Запустили й тимчасові тролейбусні маршрути: 95-й квартал Східний 3, 95-й квартал Площа Визволення та 95-й квартал Червона. А там, де тролейбусні маршрути не мали альтернативи, зараз працюють автобуси. Наприклад, ними з'єднали 44-й квартал із центральним ГЗК.
Підприємства працюють в цілодобовому режимі і ведуться роботи наразі на даний момент щодо відновлення контактної мережі і відновлення енергопостачання на контактну мережу. Слід також зауважити, що тягові підстанції, які забезпечують живлення контактної мережі, вони також з високої сторони мали <clears throat> ушкодження, і на сьогоднішній день майже всі вже відновлені, але ще три підстанції знаходяться в несправному стані і ведуться роботи по відновленню їх.
Негода, а саме снігопад, на певний час також паралізувала рух автомобільного транспорту, зокрема на трасі Н-11, що сполучує Кривий Ріг із Миколаєвом. Але вже станом на день 9 січня проїзд у бік сусідньої області був відкритий. Подолати усі наслідки стихії комунальники спільно із управителями та іншими дотичними організаціями планують впродовж максимум 2 тижнів. Причина тому – великий обсяг робіт. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Максим Мурашов, Сергій Іванкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Закарбувати історії тих, хто віддав за нашу свободу найцінніше. Від сьогодні на фасаді Криворізької гімназії номер 8 педагогам, учням та мешканцям району про мужність та героїзм нагадуватимуть видатні постаті героїв, а саме Інни Дерусової, Романа Макусі, Романа Антончика, Андрія Косована та Євгена Білоуса. Усі армійці свого часу були вихованцями згаданого навчального закладу. Як родини та педагоги згадують полеглих героїв, дивіться у наступному матеріалі.
П'ять портретів, п'ять імен, п'ять історій героїв. Ось так на фасаді гімназії №108 урочисто відкривають дошки пам'яті колишніх вихованців, які поклали за незалежність України найцінніше – власні життя. Тепер педагогам, учням та криворіжцям нагадуватимуть про силу українського народу постаті захисників Інни Дересової, Романи Макусі, Романа Антончика, Андрія Косована, Євгена Білоуса. Сержант, бойова медикиня Інна Деросова у стінах рідної гімназії №8 провела 6 років з 5 по 10 клас. Містянка з дитинства мріяла допомагати людям, відтак почала кар'єру лікаря, а згодом перейняла роль бойової медикині у тодішній зоні АТО. Після зловісного 24 лютого містянка виконувала бойове завдання у місті Охтирка, що на Сумщині. Ризикуючи власним життям, Інна Деросова врятувала 10 армійців і стала першою жінкою героєм України посмертно.
Щира, добра, чесна, порядна людина. Вона теж дуже любила життя, любила матусю, любила сина, любила рідних, близьких. А більш за все вона любила батьківщину. І тому з 2014 року в перших рядах, коли почались бойові дії, вона була на передовій, спасаючи життя тих, хто боронив нашу країну.
Пройшов фахову підготовку з надання медичної допомоги та рятував своїх побратимів і сержант, бойовий медик Андрій Косован. Чоловік провчився у гімназії 9 років. Далі навчався у металургійній академії. Андрій Косован був призваний на строкову службу, після якої залишився боронити рідну землю від окупантів. Криворіжець загинув 3 лютого 2023-го у запеклих боях під Бахмутом.
Для кожної матері свій син – це найкращий, але він, так як і інші воїни, вони самі кращі для нас. На сьогоднішній день вони, на жаль, ангели, які там з неба охороняють нас усіх.
Сподіваюся, що їхня жертва не даремна. Сподіваюся, що колись настане кінець цьому всьому жахіттю. Сподіваюся на найкраще майбутнє.
З 2014 року став на захист України і лейтенант Роман Макуха. Чоловік брав участь у боях під Волновахою з 2017 року, навчався у військовому інституті танкових військ у Харкові. З перших днів повномасштабної війни Роман служив механіком-водієм 30-ї окремої гвардійської механізованої бригади. Утім, 16 жовтня 2022-го серце захисника зупинилося під час виконання бойового завдання на Харківщині. 11 класів у гімназії №108 відучився армієць Роман Антончик. У цивільному житті чоловік працював на промисловому підприємстві. У січні 2023-го криворіжець долучився до лав ЗСУ. Відтак у ролі солдата-навідника мінометного взводу боронив українську землю на Запорізькому напрямку, де 28 серпня ворожий артилерійський обстріл обірвав життя Романа Антончика. Давав відсіч російським окупаційним військам на Донеччині і Білоус Євген. У 2001 році чоловік закінчив 9 клас ліцею. Далі навчався у професійному училищі. Армієць був старшим стрільцем десантно-штурмового батальйону. 14 квітня 2023-го Білоус Євген загинув біля нині повністю зруйнованого росіянами міста Мар'їнка.
Я хочу сказати, що ми ніколи не забудемо їхнього подвигу. Вони були всі різні, але їх об'єднала мужність, патріотизм, любов до України і найголовніше – героїзм з великої літери. Пам'ять – таке коротке слово, але вона нетлінна і вічна. То, шановуючи пам'ять загиблих воїнів, хай вони служать для нас прикладом натхнення і сили духу в боротьбі з ворогом. Слава героям!
Імена та історії Інни Деросової, Романа Макусі, Романа Антончика, Андрія Косована, Євгена Білоуса назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Ми ніколи не забудемо героїв, які боролися за світле майбутнє нашої країни, проливаючи власну кров. Антон Чекаль, Сергій Іванкін, Перший міський.
Жива легенда Кривбасу або непересічна постать. 9 січня світ побачив нову книгу відомих криворізьких авторів Давида Кана та Олександра Степаненка. Презентація відбулася у приміщенні благодійної організації «Хесед Хана». На зустрічі з авторами були присутні більше двох десятків містян, серед яких бібліотекарі, художники, поети та прихильники творчості письменників. Більше про те, як проходив захід та де можна знайти книгу, дізнавалася Анастасія Костенюк.
Жива легенда Кривбасу. 9 січня відбулася презентація вже 10-ї частини серії книг про видатних діячів нашого міста за авторством двох відомих криворізьких письменників Давида Кана та Олександра Степаненка. Ідею закарбувати історії життя земляків та краще дізнатися минуле рідного міста прийшла Давиду Кану, талановитому журналісту та письменнику, але за життя він так і не встиг видати свої витвори. За відновлення справи старшого брата взявся Роман Кан. Захопившись ідеєю, він долучився до створення книги у спосіб, який використовували у минулому, друкував її на машинці.
Давид Ісаївич, уходячи в вічність, просив мене видати його книжки, які він написав, ну, які він вважав найбільш його улюбленими. І я, значить, навіть спочатку я це сприйняв так, як воно повинно бути, а потім багато життєвих обставин, купа хвороб і так далі, тому подобне, де дали мені зрозуміти, що я його заповідь сам виконати не в силі. І я згадав тоді про Олександра Васильовича.
Роман одразу поділився своєю ідеєю з найкращим учнем брата Олександром. Той радо відгукнувся та приступив до продовження справи вчителя. Нова книга під назвою «Жива легенда» або «Непересічна постать» присвячена Павлу Гілю, який був відомий по всій країні як кращий екскаваторщик, а також як депутат, який зробив багато корисного для рідного міста.
Я вважаю, що підростаюче покоління, воно повинно знати людей, які створили це місто, його славу, яка гриміла далеко за межами Криворіжжя. А крім того, ця людина, вона багато зробила для Кривого Рогу. І треба це пам'ятати, її заслуги, і не забувати про цих людей.
Попри благородну місію, Олександр Степаненко стикнувся з рядом труднощів. Однією з них стала відсутність частини інформації. Як зазначає сам автор, проблема була не в тому, щоб написати, а в тому, щоб знайти матеріал. Тому робота тривала близько року. Незважаючи на перешкоди, читачі все ж таки змогли побачити довгоочікувану книгу. У рамках програми «Літературна гостина» її презентували у приміщенні благодійної організації «Хесед Хана».
Провести презентацію саме в нашому Хеседі – це була дуже така ідея, яку я одразу так підхопила. І далі ми вже колективом стали думати, як її втілити найкращим способом. І це дуже важливо, тому що один з авторів, Давид Кан, це легендарна особистість, це активний учасник нашої громади, яким ми пишаємося. І таких людей не треба забувати.
Тираж книги обмежений, тому у вільному продажі її не буде. Але потримати в руках та ознайомитися з історіями відомих криворіжців кожен бажаючий може у бібліотеках міста, адже кожна з них отримала по одному примірнику для своїх читачів. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлів, Перший міський.
З дому і до краю світу. У Кривому Розі свою першу власну книгу із практичним досвідом подорожей світом автостопом презентувала мандрівниця Дар'я Пархоменко. Криворіжанка вже відвідала 39 країн земної кулі і під час перебування в кожній фіксувала певні тонкощі, які мають допомогти іншим шукачам пригод убезпечити себе від неприємних ситуацій і зробити перебування за кордоном цікавим та максимально бюджетним. Адже поїздки – це далеко не завжди про великі суми. Головне – мати жагу до пригод та бути відкритим для всього нового. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Сама крипова ситуація у мене була, коли я їхала до Кривого Рогу. <laughs> Да. Мужик просто мене завіз посадку і спробував шантажувати.
А сталася така неприємна пригода не десь на краю планети, а зовсім поруч, по дорозі з Дніпра до Кривого Рогу. Автостоп – найулюбленіший і водночасно подекуди ризикований спосіб подорожі Дар'ї в різних країнах земної кулі. На рахунку 30-річної криворіжанки вже 39 відвіданих країн, і в кожній є свої тонкощі та особливості пересування, які слід враховувати, аби не потрапити до незручних та неприємних ситуацій.
У Європі більш спокійно, я б сказала. Тобто в Індії це залежить, скажімо, не у всіх країнах, то є регіонах тієї ж Індії я поїхала автостопом сама. Тобто там якби чоловіки там більш така активна. У Європі це легше, але ти можеш надовше застряти. Вони не звикли, ти стоїш на дорозі, на тебе дивляться, як на інопланетянина, типу, що тут робиш, дівчинка. Найкласніший автостоп – це у Грузії, у всіх країнах, де є там та Казахстан, Таджикистан, але також там бажано мати з собою мужика.
Де шукати квитки на транспорт, де бюджетно можна зупинитись на ночівлю, де поїсти та що побачити не за всі гроші світу. Весь свій практичний досвід подорожей Дар'я спочатку постила в себе в інстаграмі, але вже згодом цих знань назбиралось на цілу книгу в 270 сторінок. Назвала її просто «З дому і до краю світу». Працювати над нею почала ще до початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року. Головна мета – показати власним прикладом, що подорожі не потребують великих грошей. Головне – мати бажання пригод та бути відкритим світу.
Це як показати, що є інакший спосіб жити. Тобто я не вважаю себе прикладом для усіх, ні, не дай Боже. <laughs> Але я писала дуже відверто, це не посібник, як поїхати, де дешевше з'їздити. Це просто моя відверта історія про подорожі, про те, чому вони навчають, які можуть з вами трапитися пригоди, і як особисто я з них виходила.
Дар'я почала мандрувати 7 років тому, і за цей час її скарбничці відвіданих країн вже майже 4 десятки іноземних держав. В планах відвідати країни Південної Америки, адже життя та побут тамтешніх жителів не схожий на інші куточки світу. А тому це точно буде якісно новий життєвий досвід мандрівниці.
Зараз у мене 39 країн, Ну, з звичних це, мабуть, це країни Європи, тому що всі туди їдуть, як Германія, Польща, та, не знаю, Італія. Із екзотичного це, можна сказати, що це Індія, небагато людей там було, Макао, навіть не всі знають, що є така країна Макао, Гонконг і Ява. Тобто ось Індонезія – це є Балі, про яке всі чула, є Ява, коли навіть, <laughs> може, 10% усіх людей доїжджає.
Зустріч із Дарією Пархоменко стала першою в рамках нового проєкту під назвою «Ліга видатних мандрівників». Із Дарією пан Григорій знайомий вже багато років, і тому, коли мандрівниця створила книгу під назвою «З дому й до краю світу», вирішили провести її презентацію в невеликому тісному колі.
Дуже смілива дівчина, безумовно, бо автостоп – це взагалі незвично, в общем-то, для нашого менталітету. Наше місто не тільки от місто довжиною в життя і залізне серце країни. Це місто видатних, совершенно унікальних людей, от, в першу чергу. І тим паче, от, і видатних мандрівників теж достатньо.
Планується, що в рамках проєкту «Ліга видатних мандрівників» в різних локаціях Кривого Рогу проведуть щонайменше 10 зустрічей із мандрівниками, яким є що розказати з власного досвіду, чим поділитися з пережитих історій, як по Україні, так і за межами нашої держави. Адже подорожі дозволяють поглянути на цей світ і на власне місце в ньому дуже часто з якісно нового ракурсу і допомагає поставити нові задачі та цілі на майбутнє. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.